Джордан Пітерсон у чаті GPT. Хто з вас знає, що таке чат GPT? Mm -hmm. Гаразд. Отже, поки небагато тому я розповім вам, що таке чат GPT, щоб ви знали, тому що вам потрібно це знати. І Я поки не розумію, що це за різновид технологічної революції. Рівень друкарського верстата Гутенберга це щось типу цього. Це велика справа. Тому цю систему штучного інтелекту з загальною мовною моделлю обробки було випущено приблизно тиждень тому, півтора тижня тому і. Я став спілкуватися з ним. Ви теж можете. Це система штучного інтелекту, яка в основному навчена на масивному об'ємі усної мови та або тексту. Таким чином він отримав усіх смертних світу для аналізу людської мови по суті. він не використовує реальні дані поки що, але це точно станеться протягом наступного року. Отже, чат аналізує дуже великий об'єм тексту, і цей об'єм постійно зростає. Тепер це вже досить складно. Я пішов на це минулого тижня і сказав, що добре, деякі з вас знають, що я написав ці книги «12 правил на все життя, а потім ще 12 правил. Тому ви знаєте, що правил не може бути достатньо. І я запитав, чи точніше попросив його зробити наступне. Я сказав: напишіть мені есе, яке є тринадцятим правилом по запорядку, написаному в стилі, який поєднує біблію короля Якова з ланцюгом сумнівів. Це досить складно. Ви знаєте, це досить важко зробити. Будь-яка з цих речей є складним перетоном усіх трьох, що неможливо. Ну, він написав це приблизно за три секунди, чотири сторінки. І для мене неочевидно, добре це чи погано, що я міг би сказати, що це не я написав. Правильно і добре, і це досить вражаюче, хоча ви знаєте, можливо, це не пов'язано з тим, що я написав, а той факт, що це було зроблено граматично ідеально правильним, і досить вражаюче з філософської точки зору я також попросив його написати есе про перетин між даоською версією етичної моралі та етикою, викладеною в Нагірній проповіді, яке він одразу зробив і знову блискуче. На це знадобилося приблизно три секунди. Був комп'ютерний інженер, який нібито працював на Тесла. Він запитав у GPT. Сказав: дивіться, я працюю на Ілона Маска, але останній тиждень я не робив багато. Тому мені потрібно, щоб ви написали мені 10 пунктів про те, що я ймовірно зробив би як інженер у Твіттер. Які 10 речей я зробив минулого тижня, які були продуктивними та цінними. І Якщо ви не проти, напишіть мені супровідний комп'ютерний код, який додається до кожного проекту, і це також 3 секунди. І комп'ютерний код працює. Добре, це вже є. Далі професор університету. Він подумав о, це цікаво! Будь-який студент зможе написати есе на будь-яку тему за допомогою Chat GPT. До речі, хтось поставив йому тест на схоластичні здібності, і він отримав приблизно такі ж результати, як середній студент у добре функціонуючих державних університетах. Тож ось наскільки він розумний. Тож це по суті тест на IQ. він сказав: напишіть мені есе, дав йому тему. Chat GPT написав есе і потім сказав: тепер оцініть це.' Тобто, якщо ми зможемо автоматизувати студентів, ми зможемо автоматизувати і професорів. І далі він надав повний комплексний аналіз свого есе з оцінкою хтось інший попросив його написати сценарій і описати персонажів наступного олівудського блокбастера за 900 мільйонів доларів. Це схоже на вибуховий сюжет. А потім хтось інший взяв описи акторів і попросив створити комп'ютерні фотореалістичні зображення для кожного актора. І всі системи штучного інтелекту змогли це зробити. Тож я збираюся розповісти вам, що станеться далі. Це станеться цього року, тому будьте готові. Отже, тепер у нас є модель штучного інтелекту, яка може витягнути модель світу з усього об'єму мови. Гаразд, він розумніший за вас, і стане набагато розумнішим за вас через два роки, тому ви можете підготуватись до цього. Теж, але ще не так зрозуміло, тому що це просто професор гуманітарних наук на даний момент. Він не перевіряє свої лінгвістичні знання на реальному світі. Це те, що вчені робить правильно. Він придумає теорію, яка є лінгвістично обумовленою, а потім кидає її в світ і дивиться, чи вона спрацює, а потім світ скаже вам, чи є ваша лінгвістична конструкція дійсною чи ні. Але нові системи штучного інтелекту зможуть витягувати шаблони із самого світу з зображень тощо, а потім зможуть перевіряти свої лінгвістичні конструкції зі світом і тому вони практикуватимуть так само, як це робить вчені та найдосконаліші моделі, використовують текст і зображення, а також дії. Тому що вони вибудують моральну людську дію, і все це піде по трубах протягом наступного року. Тож тримайтеся, пані та панове, тому що один із моїх друзів, Джонатан Пайо, каже, що гіганти знову будуть ходити по землі, і ми, можливо, переживемо це. Тож, все одно, з точки зору наших прав, так це непоганий розвиток подій. Ну, ми побачимо. Я маю на увазі одну з речей, над якою працює Ілон Маск. Він вважає, що світом буде керувати той, хто найшвидше створить найфункціональнішу систему штучного інтелекту, тому що буде перевага першого кроку, і одна з речей, над якими працював Маск, це розподілені системи штучного інтелекту, щоб у вас був власний штучний інтелект, який захистить вас від, скажімо, штучного інтелекту Google для початку. Або від штучного інтелекту комуністичної партії Китаю, тому що ви можете посперечатися, що вони працюють над цим настільки швидко, наскільки це можливо.